Ваша знева до Степана хвилює мене, хлопці. І я даю вам останній шанс. Звалити звідси. Останній шанс. Чіпса? Угу. Що це? Нічого? Що це таке? Це для тебе. Він величезний. Так і є.

Ласкаво, просимо на родівнича ранчо. Я тут з королем Ютуба Роман Король подкастів, Роман Едвуд. Ми насправді щойно зняли хороший подкаст. Його відео вже вийшло. Тож іди перевір Гольберт, я і Роман. А також у нас тут Тек 9 Ти колись його бачив? Ні, це вперше. мабуть, ви бачили цю річ в GTA. це автоматичний пістолет. 19 міліметрів. Не знаю, коли його зібрали. але Це дуже старий пістолет. У мене був колись такий на каналі. Є відос про автомат але це були мої ранні роки, коли я купляв пістолет, а потім продавав його, щоб купити нову зброю. Я так скучив за дев'яткою. Вони такі надійні, тому що деякі з них ні. І насправді ми купили ще один, свіженький, приблизно 90 баксів, і це більш чуваки. відполірований, чистенький, надійний як швейцарський годинник. І тепер вони стають просто предметами для колекції, і тому вони такі дорогі. Але ми маємо автоматичну дев'ятку і нарешті моє життя завершено. Роман ніколи раніше не стріляв з дев'ятки і не зможе цього зробити сьогодні. Тому що сьогодні ми дізнаємося, чи зможе Роман Едвуд Едво від звідкулі ухиляння від куль це моє життя. Насправді ми збираємося зробити невеличкий тест на ухиляння від куль. Ідемо поглянемо перед нами красен спокійно красень і ми збиралися стріляти у Романа. але Роман, нібито застяв. «Ну, в мене діти, так що я маю це враховувати. Помозгувавши, я знайшов вирішення цього питання: найбезпечніший спосіб стріляти в людину. Демонетизація До нього прив'язана мотузка. Вона йде вздовж ста ярдів назад. Якщо хтось стріляє у вас в упор, у вас не вистачить часу ухилитись. А що якщо хтось стріляє у вас із ста ярдів? Це деякий час польоту кулі. і ти би міг ухилитись. Я знаю, що ти скажеш. Мед, коли я почую звук пострілу, то мене вже буде підстрелено. Ми будемо полягатися на реакцію. Ви його бачите, на вас наведено пістолет, у вас підняті руки, і бачите постріл. І ти бачиш все, як він вистрілив? І ви такий ухилились. Подивимося, чи ми можемо зробити так, щоб у цього хлопця не влучила куля. Коли я стріляю в людей, я, я стріляю туди, де вона, вона може стрибнути. Це як пенальті у футболі. Ви не знаєте, як поведе себе ворота, але ви повинні передбачити це. То як воно працює, Matt? Відірвало голову. Наш красок. Красунчику? Окей, його не підстрелили, але він розбив голову. Мабуть, краще було, якби він взяв кулю на себе. А так він без голови. Ми почнемо з плавматичної гвинтівки до звуковими кулями. Подивимося, чи зможе він ухилитися, а потім ми перейдемо на трохи швидші кулі. Переживаю трохи, не знаю, чи це взагалі спрацює. Ми можемо використовувати будь-які набої, і це ніби так, що ти не можеш ухилитися від кулі на стоярдів. Поганець має перевагу, тому що стріляє першим, а цей хлопець мусить реагувати. надіюсь, ти справишся. Це в нього тужна віях? Красунчик, це, це китай, китай виробляє американський манекен це та йому десь 6, метр дев'яносто п'ять з тушу на віях. Ось так нас бачать китайці. Єп, yep. а ми справді красені. Спочатку стрілятимемо дозвуковими кулями з цього Крістенсена у Романа. Мотуска я стрілятиму наскрізь хронографа, що ми могли побачити швидкість кулі. Швидкість кулі ми вже провірили, і хронограф працює. Це 810 футів за секунду. Швидкість звуку приблизно ти 100 футів на секунду. ну тоді, скажімо, швидкість 700 миль на годину Це дуже швидко. При, При такій швидкості though, вас майже пів, пів секунди, щоб ухилитися. Не впевнений, що це так. Якщо ви на відстані 300 футів, а швидкість кулі 800 футів за секунду. Правильно? Це математика. Що складно коротше між пострілом і попаданням є затримка. Тож спочатку я збираюсь поцілити в червону мішень з боку. Заодно провіримо хронограф. і ти почуєш зінь. 763 фути на секунду. Це майже пів секунди. Достатньо часу для ухиляння. Це ж хвидко. Думаю, що так. Допустимо, що красний знає, що в нього буде стріляти. І він готовий до стрип. У нього руки підняті. Він готовий. А ти готовий? Добре. Я хвилюю, щоб не перетягнути його раніше. Так, треба враховувати, що у нас тут стоярдів, тож натяжка має бути міцна, а це важче, ніж я думав. Все готово? Ми спробуємо. Ми зазначили старі дірки, малими точками. Так що можна сказати, що це чистий лист. Не впевнений, що достатньо натянув мотузку. Добре, ти готовий? Готовий. Поїхали. Чувак, я думаю, його підстрелено. Він точно отримав. Це був типу пуп. Я фактично потянув ним, коли його вже підстрелили. Давайте перевіримо його і поглянемо наскільки він мертвий. Якби Роман був би там. Він би зміг би ухилитись. Є затримка в мотузці. З тросом було би краще. Все я винен. Признаю. Він би зміг би ухилитись. Можливо, тобі потрібно більше часу для стрибка. Постріл, на який ти повинен чекати, також враховуючи твою реакцію, яка розтягується по мотузці. Ти в порядку? Це все мотузка Романа. Так, ми влучили в нього. Та ти попав поміж ніг. Знаєш, я цілився з сплетіння. Ну знаєш, нас тут ярдів з дозвуком, тож він сильно впав і це попадання прямо в ногу. Спробуємо знову, щоб Роман стартував трохи швидше. я хочу пояснити, що вся напруга мотузки тримається на тому шматку скотчу. Якщо я натягну за сильно, стрічка обірветься. Обірветься зарано. Ну, якщо натягну недостатньо, буде забагато провисання. Ми не думали, що це буде повністю антинауковим тестом з нулем у змінні. Але якщо хочете, це досконала наука. Усе те саме Дозвуковий. я стріляю. Рома, натягуй мотузку скільки можливо. Так, я поцілив. Мабуть, це релістише, коли тебе підстрелили, а потім ти рухаєшся. Так повільно, знову присівав. So я тяну сюди, і він не рухається, поки я like не буду аж тут. Ми також думали про те, щоб стартувати одночасно. щось на зразок таймера. коли він згасає, і ми вриваємося разом, в той самий час. Тепер у мене є перевага. Я наразі виграв 2-0. Я не можу говорити два з двох погнали. я досить точний. Це перша дірка, а тут друга. Це друга, так? Два попадання поміж ніг. Так, впевнений, що стегнова артерія тут. Це була повільна кровотеча. Не питайте звідки я це знаю. Куди ти взагалі цілишся? Та я цілився в корпус. Справді цього разу я брав вище, стою собі такий і пробую поцілити в певний час. Ну, бляха, я цілився вище. Ну, Вийшло як завжди. І попадаєш в болт. Хочеш спробувати одне? Одночасно, де я не буду мати перевагу? Чи ти зможеш швидше? А, чекай, стріляй ти, я тяну. Думаю, я швидше. Вся матузка над землею, я готовий на готові. Я чув це? Пішти. Думаю, що так, Або його пробило наскрізь. Я не чув удару в пластик, но чув, як він вдарив об метал. Подивимося, що в нас. Це перші два постріли, і ми поцілили йому в таз справа. Пройшла крізь нього в пластину, як ти можеш побачити. Напевно, по прямій лінії ми ще не бачили пластину. Це два перші постріли, які прийшли на цьому рівні. І тут ще один прямо тут. Це може значити, що ми поцілили в нього вже в стрибку. Так, думаю, що він збирався. Я не знаю. Це важко, але, відуві, але він, він має нові дірки від кулі, яких не мав раніше, відуві. так що ми досі не ухилились. Будемо йти вперед і рухатися відуві, до чогось більшого. Хоча це та сама швидкість, теж дозвуковий. Але нам буде легше побачити, що відбудеться. Поки що, великий провал. Прийшов час для тек 9. Ми ще не перевіряли його. Хлопець, який продавав його, запевнив, що він працює, але вони усі так говорять. у нас тут вільний затвор, який не скріплений зі стволом. При пострілі ця штукенція відбувається назад, і це все ніякого газу, нічого такого. Вистріл, і ця штука вертається, заштовхуючи наступну кулю. Важкий громадний магазин, який фіксується спереді, тоді, як у звичайних пістолетах, магазин заходить в рукоятку. І це зручно. Ну, у нашого він спереду, Хімкість 50 патронів, що робить його дизайн масивним, але виглядає круто Крутяк. Він заряджений отак. Маємо одного в камері це у нас запобіжник, пострілу не повинно бути. Добре, поїхали. Знімаємо запобіжника. є ще приціли пушка, які взагалі не потрібні для тек 9. Тим більше, не в моєму стилі. Ну разочок пальну. Чувак, та воно бляха працює. Чуваче, у мене повністю робочий тек 9. А я так переживав. Я навіть попадаю в ціль з нього. Oh, О так, Now, це дев'яточка. Like uh, так yeah, і є один застряг. Окей, okay, okay, їдемо далі. Роман. Okay. Okay. Давай сюди магазин той же викладись наповну. Right. Мінус тарілка. 50. одна усічка на весь магазин. Це брав вісімо для дев'ятки. Right so Я трохи очканув, коли його заклинуло. <laughs> але в основному прийшло добре. Like ми її не змащували, не використовували з маски чи чогось подібного. Але обов'язково змастимо. Yeah. Інакше не буде бра. Like Мені це більше подобається ніж HK. Я капець, як люблю тек 9 Гаразд, давай поставимо інший магазин і подивимося, чи зможемо ми вистрелити весь магазин. Без осічок. Тут заряджено 50 патронів. О так. Так, відчувається краще. Ось чому їх клинить, бо ми стріляємо з нього прямо. Я хочу, щоб люди, і також мої діти, згадували мене. з Цим пістолетом. Це Мет Керіг і його Тек 9. Дідусю, я згадую тебе на гепарді і Біар. Але це Мет Керрік і його довбана дев'ятка, яка працює. Давайте подивимось, чи зможу я поцілити з нього. Та тут, хто знає, де піде. Я буду стріляти в маленьку червону ціль, праворуч від нашого красення. Це 100 ярдів тут. Поцілив? Три з п'яти чувак. Улюблена в колекції. Here. Скажи, паляниця, козел. Yes! Так, right, це зброя крутих хлопців. Роман тягне, стріляє right. до звукове. Глушика у нас it's немає, тож буде дуже гучно. Так само, як і в коментарях. Also мені здається, що безпечніше його взагалі не тягнути. він не поворухнеться. Та я промажу в тому вся суть експерименту. Ну, якщо ви стоїте на місці, то вас застрелять. Ти готовий? Um, yeah. Так, я стріляю. Я не I чув з інше щось таке, а, а ти чув щось? Oh. Можливо, oh. він yeah. просто поглинув її. Yeah. Так. Either Або я схибив. Ну or... no, no, я ніколи не промахуюсь. Right Прямо there. тут, майже півтора сантиметра there. сталі. І це було дозвукова 19 міліметрів. Mm. Sort of yeah. yeah. Чувак, Я не бачу. Тому що я промахнувся. Ну, добре, я думаю, вітер. Вітер її взяв. Тепер у нього пупок. Кривизна землі, ймовірно. Насправді дозивкові такого не зроблять. Гаразд, нам потрібно зазняти попадання. Ти перевіряв, як він пахне? Бо запах справді хороший, пахне добре. Ми підготувалися, немає права на помилку. Використовуємо стіл. І сі зі скорпіо. Це гарантія попадання. Хіба що ти ухилишся? Окей, без проблем. Скорпіон поцілив червону мішень раніше. Ми практикувались. Камера виключена, роман за столом, і я збираюсь шарпнути цю штуку. Ти справишся? Так, я бачу, готові. Спаси, красавця, чувак. Все в твоїх руках, без проблем. Як повільно, потягнув, як віра стюк. Я такий, а він ніяк. Добре, це було 752 футів на секунду. На це спроможні тільки до звукові. Повільні. Дуже повільні кулі, але я не зміг ухилитись. Красень міг швидко встати і сказати, що він в порядку. Ось тут влучив, безумовно. Це тут. Дійсно тут. <плес> <плес> ми вбиваємо його стегнові артерії сьогодні. Я yeah, мітив <плес> приблизно тут. Ми починали з повільних куль, тому що ми такі, давай до і побачимо, чи зможемо ми ухилитись і прийти до швидших. Кожен раз ловили гал. Ми так просто не здамося. Гаразд та сама куля, та ж зброя. Но цього разу без переваги стрільця. Ми водночас стартуємо. Добре, я тільки за. А де голова? Добре, мед буде неподалік. Ми маємо почати разом. Коли сплине таймер, він видасть звук, і ми розпочнемо одночасно. Таймер видасть біп. Ми почуємо це і розпочинаємо. Я буду дуже швидким. Окей, коли ти прицілишся і будеш готовим, таймер запустить. І він видасть звуковий сигнал. Я готовий. Ми змогли це зробити. Ми справились. Я так сильно шарпнув його. Ти yeah, стояв тут, а самий вже там. 801. Це навіть було швидше. Перш ніж ми покажемо його, прямо в ціль. Якщо він ухилився, ми дізнаємося про це пряме попадання, якщо у нього немає дірки. Ухилились від кулі. В ньому немає дірки. Інакше він мав би велику діру. Він був тут. Так, тут нічого. По-хорошому well, міф зруйновано, науково доведено, що можна ухилитись not. від кулі. Science, Я б сказав, say, ідеальна наука. Exactly якби ти точно знав, <laughs> коли по тобі стріляють. Тож тепер ми поставимо туди дозвукові набої, набої. Заявлена швидкість 1200 футів на секунду. Тож ця штука приблизно на 50% швидше. На 400 футів швидше, і це більше швидкості звуку, яка приблизно 1100. Я готовий? Бляха, ти чітер. Зразу I по сигналі. I я знаю, so ти fast. швидкий застанець. <laughs> це все було дуже швидко. І ти влучив. І я чув це. Я впевнений, що в нього куля о, погляньте, 1300! Це на 500 футів швидше ніж до звукової. Ця штука з місця. От і все. Весь діапазон майже подвоївся. Як і швидкість, майже так. Це швидко. Я впевнений, що його підстрелено. Це був хороший постріл. Відмінне попадання в мішень. Давайте подивимось, куди попала куля. Що? Нічого не бачу. Схибив? Дай рука. Перевір шию. Куля відірвала руку. Ні, не варіант. Невже не влучили? О, ні, це прямо тут. Він уже тікав. Був у русі. Він був у русі. Він збирався ухилитись. Я Думаю, на відео буде видно, як він нахилився і його застрелили. Я думаю, буде неправильно говорити, що на відстані ста ярдів ти зможеш ухилитися. Без шансів. Вряд чи хтось застосовуватиме дозвукові набої, а більше знати точний час пострілу з невеликою швидкістю, невеликий рух в тому є сенс. Це твоя реакція. Тут стоярдів. Не всі попадуть зі ста ярдів. Ні. Не всі. Чорт, я сподівався, що якщо колись вломиться в мій дім, я побачу постріл, і такий Ух! я цілий, і потім його контрю. Так, тільки в матриці. Але ми тут, де фізика всім за Я можу уповільнювати час. Просто не так багато. Достатньо багато. О, подивись на це. Відлетіла аж туди, це 19 міліметрів. На сьогодні достатньо. Думаю, причин зберігати точність тесту немає. У нас тут різна зброя, яка швидша й швидше. Якщо ви не можете ухилитись від цього, ви не можете ухилитися від 19 міліметрів. AR буде вдвічі швидше, ніж 9 міліметрів. Надіюсь, прийдуть експерти, які все знають, які скажуть. Які скажуть Йо, ме, ти не можеш ухилитися від кулі. кожен може ухилитися від 19 міліметрів, але у нас тут 50 BMG. Це дозвуковий... ні, це не так. Це суперзвуковий Ця штука просто бомба. Це найшвидша куля, напевно, в три або в чотири разів швидша Так, приблизно в чотири рази швидша, ніж наші попередні кулі. Напевно, ми побачимо. Вистрілю прямо через хронограф і подивлюся, що він покаже Я збираюсь. Пустию чувак. О, цей звук хороший. Я взагалі-то збираюсь тягнути в чотири разів швидше, ніж я тягнув досі. Так, це точно спрацює зараз. Це буде просто. То, що ми робимо? Сценарій такий: поганий снайпер на кріселку ось тут. Я хороший хлопець і манекен ось там. І він каже: не рухайся, інакше я застрелю тебе. Я відповідаю: пішов ти козел? Я стрибаю перший. А ти мусиш відрогувати на це. Окей? Так, ти готовий? Я готовий. Не рухайся, інакше стрілятиму. Oh, Поганий снайпер. І він мертвий. Так нечесно. Oh, cool. <laughs> він твій. <Got> it. <laughs> Швидкість, через яку він прийшов, була 86 футів на секунду. Почекаємо, нехай Роман кине шматком заліза через нього. Він не зафіксував швидкість Гільза. У мене Гільза. О, вона гаряча свіженька. Я рубану об екран, чувак. 94? Ну, добре. Точнісінько, 94. Бляк. Ти поцілив стійку, помилка. О, ні, майже пройшло. 84? Точніше, 184? Нічого собі. Ой, погляньте, хлопці, прямо в ключецю. Чуваче. О, заціни, що на спині. Вау, ну the... no, це від вдаряння обметали, і вся ця фрагментація wow. прямо там. Класне татуювання сонця, брата. Так, ти поцілив нього. Який з них? So Оце. Боже. Oh Щоб трохи і змазав. Це божеві мітив it грудину. Yeah, так, tired, бо манекен so високий. Right ти поцілив the there, трохи вище. Це вдарило його настільки, що аж відкинуло назад. Я б сказав, що наш тест дуже і дуже переконливий. Що ви абсолютно не можете ухилитися від кулі. Ти в тому впевнений? Хіба що до звукові кулі і читер. Якщо ви плануєте ухилятися від кулі, базуючись на результатах нашого тесту, то ви в дупі. для запису багато енергії? Це божевілля. Його відкинули як м'ячик. Для запису він не настільки сильний, а я на цілого з тебе 5 баксів. І я роблю тобі таке тату на спині тату, татучувак. Окей, в наступному відео ми наколимо йому татуювання Ось тут. Дякую за перегляд, озвучка і переклад Флоріан. Побачимось. Yeah, I'm good. <laughs> it's quite simple. There's only one rule in the demolition: you don't tell Mayor.